Вітаю! Прогноз з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. У вересні ми спостерігаємо шість ретро-планет на небі. І якщо про ретро Меркурій знають уже всі, то про інші планети зазвичай говорять рідше. Наприклад, Сатурн теж буде у ретро-положенні, якщо звичайний, як то кажуть астрологи, директний Сатурн, це про силу волі, дисципліну, концентрацію, то ретро-Сатурн – це про розмиту і нестійку внутрішню реальність. У нас немає міцної основи у ретро-Сатурн. Тому в нас можуть притуплятись такі поняття, як почуття обов'язку, відповідальності, почуття часу. Ми можемо просто почати спізнюватись. Але все ж таки намагайтеся не звинувачувати у всьому цьому ретро-Сатурн і просто виходьте трошки раніше. Ретро-Сатурн дає неможливість побачити свої помилки, до того ж нам складніше концентруватися, ніж зазвичай. Тому під час важливих завдань прибирайте всі додаткові відволікаючі фактори. Що ж чекає на кожного з нас? Овни. У вас з'являються любовні спокуси. Будьте наготові, не вступайте в таємні зв'язки, бо вони потім відкриються. Овни, які в парі, найближчий тиждень для вас будуть актуальні теми партнерських відносин. Виникатимуть якісь перебільшені проблеми. До того ж, проблеми можуть виникнути через непотрібні підсказки інших людей. Не слухайте нікого, беріть своє життя у свої руки і відбудовуйте стосунки, як цього хочете ви. Телець, ви перероблятиме старі справи по роботі, повертатимеся до вже пройденого. До того ж, можуть повернутися старі забуті болячки. Щоб упоратися з недужанням, давайте собі більше відпочинку та розслаблення, адже причина захворювань – це зайве переживання та нервова напруга. Можливо, хтось нагадає про себе зі старих друзів, хтось, хто старше за вас за віком. Підтримайте це спілкування, можливо, у вас з'являться нові точки дотику. Близнюки. Венера ходить по вашому будинку задоволень, активізуючи тему приємного флірту та хобі. Цей тиждень – це гарний час, щоб згадати, які захоплення вам приносять задоволення, і повернути їх у своє життя. Також буде актуальною тема дітей, необхідність оформлення документів для дітей або вирішення питань з навчання. Хороші можливості, щоб паперові справи зрушили з місця, та рішення буде на вашу користь. У раків приємні турботи пов'язані з місцем проживання. Або ви знайдете нове красивіше житло, або захочеться прикрасити свій нинішній будинок і зробити його більш затишним.
Найкращий час для генерального прибирання, на це будуть сили та бажання. А на вихідних покличте до себе гостей або влаштуйте новосілля, адже потрібно, щоб хтось гідно оцінив ваші старання. Леви. Венера на цьому тижні обіцяє вам приємне спілкування та набуття нових навичок. Також на вас може чекати покупка техніки або хтось вам подарує техніку. Можливо, новий айфон? Активізується сфера поїздок, знакомство в дорозі, купівля автомобіля або ви можете отримати права. Будьте обережні та тактовні у спілкуванні з іноземцями, оскільки можуть бути конфлікти. Діви. Можливе раптове різке захворювання, але насправді це повернення застарілої болячки. Не затягуйте з походом до лікаря та не пускайте на самоплив. Настає активний період роботи і вам потрібно бути у всеозброєнні. У вас багато завдань, з якими ви добре справляєтеся, але не забувайте вчасно відпочивати. Терези. Це гарний період, щоб почати якісну, можливо, академічну освіту. Напрям навчання може випливати з ваших хобі та захоплень. Можливі складнощі у навчанні ваших дітей. Якщо так, попрацюйте саме над повторенням минулого матеріалу. Це те, що зараз допоможе дитині. Намагайтеся якнайменше говорити про себе у спілкуванні із партнером. Йому зараз самому хочеться уваги. Скорпіон. Тиждень наповнений спілкуванням з друзями та однодумцями. Можливо, вступ в нову спільноту, або ви захочете запропонувати комусь свою допомогу. Подумайте, які з ваших навичок стануть у нагоді іншим людям. І сміливо пропонуйте допомогу. Нині гарний період для волонтерства та добрих справ. І пам'ятайте, що не обов'язково намагатися допомагати всьому світу. Можливо, є хтось прямо біля вас, хто потребує вашої підтримки. Стрілець, на вас чекають зміни в сім'ї. Можливо, хтось із вашої родини повернеться з-за кордону або, наприклад, висловить своє бажання виїхати далеко. У будь-якому випадку назріває конфлікт між роботою та будинком, якщо ви хочете приділити час сім'ї, а робочі справи не чекають. Тоді, можливо, варто взяти відпустку і перестати бігти, вибиваючись із сил. У козирогів період змін. Ви нарешті зможете зрозуміти, що потрібно зробити для досягнення успіху. Прислухайтесь до підказок інтуїції, вона вкаже правильний напрямок. Аналізуйте свої старі помилки та недогляди та робіть правильні висновки. Оптимізуйте свій робочий час, робіть нововведення, розвивайтеся, не зупиняйтеся. Ви на правильному шляху. Водолій, на вас чекають раптові приємні звістки від подружжя або колег. Багато листування з добрими новинами. Обов'язково контролюйте свої витрати. Зараз гроші витікають крізь пальці. Великі покупки відкладіть на жовтень. Зараз відмінний час, щоб втілити в життя свої креативні ідеї. Пропонуйте, наполягайте, впроваджуйте у життя.
Риби, ваше прагнення до пересування та подорожей загострює стосунки з чоловіком. Шукайте компроміси, спробуйте домовитись. Вихід із конфліктної ситуації через ваше спільне задоволення та хобі. Влаштуйте романтичний вечір і в приємній обстановці ви зможете залагодити будь-які складнощі. Можливий несподіваний подарунок або надходження грошей від вашого партнера. А у вашій діяльності дохід вдасться збільшити через нові можливості роботи із-за кордоном. На цьому все. З вами була астролог Марія Скрипова. До зустрічі наступного тижня.